Україна знову нагадала світу про свою здатність бити ворога далеко за лінією фронту. У ніч на двадцять четверте серпня безпілотники ес бе у та Сил спеціальних операцій успішно вразили ключовий газопереробний комплекс у російському порту Усть-Луга. Удар, який боляче б'є по енергетичному серцю ворога. На цьому фоні вже в самій Росії зростають ціни на паливо, а влада закликає людей більше ходити пішки, а режим все частіше вдається до енергетичної істерики. Реакції на українські дії долинають навіть із Європейського Союзу, зокрема з Угорщини, де жарт президента України Володимира Зеленського про нафтопровід «Дружба» розцінили як пряму загрозу. І з Польщі, де починаються політичні атаки на українську історичну пам'ять і переселенців. Тим часом у Вашингтоні говорять про мир, хтось обережно, хтось з оптимізмом, а хтось навіть називає терміни – півроку або рік до завершення війни. Але що саме американці мають на увазі під словом «мир» і чи вкладається у ці дипломатичні формули українське бачення перемоги? Про атаки і реакції, енергетичну війну та емоційні дипломатичні жести, про майбутнє української незалежності та реалістичних мирних прогнозів говоримо сьогодні у нашій розмові із Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом та політичним експертом. Друзі, моє ім'я Даріна Глущенко. Я рада вітати всіх, хто дивиться прямо зараз наш ютуб канал. І, звісно, що добрий день вам, Тарасе.
Доброго дня.
Хочу розпочати з хороших новин, зокрема з того, що в ніч на двадцять четверте серпня, на День української незалежності, далекобійні безпілотники Служби безпеки України та Сил спеціальних операцій запалили, скажімо так, яскраву бавовну на виробничих потужностях порту Усть-Луга в Ленінградській області. Зазначається, що українські дрони влучили в газопереробний комплекс компанії «Новатек», яка є найбільшим у Росії виробником скрапленого газу. І також потім покажу відео, де буде видно потужний вибух і подальшу величезну пожежу. Тим часом ОСІНТ демонструє про те, що удар прийшовся саме е, точно в установку кріогенного фракціонування газового конденсату або ж газу, яка є фактично серцем технологічних процесів е, комплексу. І варто сказати, що ось така безпілотників, без, атака безпілотників Служби безпеки, це вже вона не перша в цьому році, перший раз відбувся на початку січня. І відразу, що цікаво, російські телеграм-канали, телеграм-помийки почали писати про те, що російська влада почала говорити, що бензин на Росії буде дорожчати. Йдеться про вісім-п'ятнадцять відсотків. Російська влада закликає і просить росіян не панікувати і більше ходити пішки. І, звісно, що говорять про те, що ситуацію посилюють ворожі, ну, тобто українські як вони пишуть, удари по об'єктах їхньої нафтопереробки і нестача палива, яка виникла у низці регіонів. Пане Тарасе, ми дуже часто з вами говоримо про те, що війну потрібно так чи інакше переносити на територію ворога, і про те, що треба бомбити по російських ен пе зе, що потрібно бомбити по російській території, і таким чином спричиняти економічні труднощі, бо саме таким чином ми й можемо здолати Росію. Отже, наскільки тоді є сильним удар по економіці Росії, враховуючи ось удари безпілотників Служби безпеки і Сил спеціальних операцій, про який масштаб можемо говорити?
Ну, дивіться, в дійсності те, що це, це вже другий удар по цим об'єктам. Якраз коли СБУшники на початку року почали а, наносити удари по Усть-Лугу, а, то в Росії за дивним збігом обставин експорт нафти впав на п'ятнадцять відсотків.
Угу.
Дивіться, тут же комплексний вже йде удар. Е, спочатку рознесли цю Унечу. Це ж нафтоперекачувальна станція, яка працює в три напрямки.
Угу.
Це газогін «Дружба», який йде по території України, північна гілка «Дружби», яка йде через територію Польщі, і безпосередньо на Балтику. Ну, тобто це те, що йдеться в Усть-Луг в тому числі. А далі наступний удар, який йде вже те, що ми бачили сьогодні вночі. Далі інтенсивність ударів, ну, окрім вже по цій Усть-Лузі, по Усть-Лугу прилетіло ж по знову по Сизранському нафтопереробному заводу. Те, що ми вже бачимо результати, ну, результати ми можемо бачити на цінниках на бензин по всій Росії. Частково ми бачимо, що в деяких регіонах навіть по талонах вже неможливо купити бензин, в Примор'ї там проблеми і в інших містах, Забайкаллі. Тобто це має все кумулятивний ефект, тому що це є розгін інфляції, це хтось не має можливості отримати, отримати, отримати паливо вчасно, зупинка нафто, зупинка в тому числі транспорту і багато чого іншого. Тобто банкрутують бізнеси, збільшується інфляція, тиск на виробників, тиск на, в тому числі тих людей, які займаються малим, малим бізнесом. Тобто мається накопичувальний ефект. І більше не будемо забувати, що все ж таки Росія – це північна країна, і а, вони дуже скоро вже починаються холоди. Холоди – це автоматично тягне за собою а, збільшення а, споживання а, палива а, по всій країні. Тому чим більше і частіше буде а, досягати українські дрони туди, куди потрібно, особливо, особливо по нафтоперекачувальних станціях, а, які неможливо замінити, тому що компресор Наприклад, нафтоперекачку, це навіть в такі мирні часи, ну це довго було чекати, тому що це ж імпортного виробництва, це ж його закупити треба, спроєктувати, виробити і доставити.
Угу.
Це так просто в магазині не продається. Тому це матиме вже наслідки, які вони вже відчувають прямо тут та зараз. Так що далі залежить виключно від інтенсивності ударів України саме по цих об'єктах.
Угу, угу. Продовжуючи тему удару по е, нафтопереробних об'єктах, е, Зеленський під час своєї конференції з нагоди Дня Незалежності е, цікаво обіграв слово «дружба». Е, також покажу відео. Е, він сказав, український президент, цитую: «Ми завжди підтримували дружбу з Угорщиною, але тепер існування дружби залежить від позиції Будапешта». В Угорщині не розцінили цей жарт, вірніше його розцінили навіть як погрозу. Очільник ем зе ес Угорщини Сіярто написав, процитую його: Президент Зеленський використав національне свято України, щоб погрожувати Угорщині. Ми рішуче відкидаємо залякування з боку президента України. Останніми днями Україна здійснила серйозні атаки на наше енергопостачання. Атака на енергетичну безпеку є атакою на суверенітет. Війна, до якої Угорщина не має жодного стосунку, ніколи не зможе виправдати порушення нашого суверенітету. Закликаємо Зеленського припинити погрозу Угорщині та безрозсудні атаки на нашу енергетичну безпеку. Цікаво з вами, пане Тарасе, обговорити саме з політичної зору, точки зору те, що сказав Зеленський. Як ви вважаєте, невже е, слова українського президента були настільки е, образливими? Чи тут уже питання більше до е, Угорщини і, зокрема, до Сіярто, е, який не оцінив е, жарт українського президента?
Ну, давайте. Хто сказав, що президент мав на увазі нафтопровід? Він же сказав дружба, дружба. Ну, а далі починається, починає, починається тлумачення різні. Тому в даному випадку це якраз двозначність формулювань, які, звичайно, що буде викликати е, будь-яку істерику, е, будь-яку істерику е, Угорщини. Ну, давайте так, Угорщина і так налаштована дуже погано щодо України, їм не треба приводів, е, е, приводів щодо цього, е, щодо е, того, щоб наїжджати на Україну. Е, тому Зеленський, звичайно, хитрувато посміхаючись, дав зрозуміти, що на кожен лом є прийом. Так, якщо Угорщина далі себе буде так погоджуватись, то добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Тим більше, Україна ж офіційно ж, ну, на території ж України з дружбою все гаразд? Гаразд. А те, що на території Росії відбувається, ми ж не контролюємо, чи де вони там палять, чи щось інше відбувається. Хто там, хто сказав, що Україна атакує е, ці російські, російські нафтогони, так? А ви доведіть це, називають, знаєте, як люблять росіяни говорити, а ви доведіть це. Ну так і ви доведіть, що це Україна має стосунок до цього. І тут немає до чого причепитися. А угорцям, ну, нині можуть робити, ну, будь-які заяви, не потрібно для цього будь-яких приводів.
Угу. Е, продовжуючи тему е, європейських країн, зокрема, буквально перед початком нашої розмови з'явилася інформація про те, що президент Польщі Навроцький запропонував прирівняти бандерівський символ, як там написали, до нацистських і комуністичних символів у Кримінальному кодексі. Про це пише, пишуть і відомості. Він також пропонує скасувати пільги для громадян України, які перетинають кордон на короткі періоди, посилити покарання за незаконне перетинання кордону, продовжити все-таки тут продовжити терміни надання притулку українським громадянам до четвертого березня двадцять шостого року і продовжити процес надання громадянства з трьох до десяти років. Повертаючись до того, що запропонував прирівняти так званий, як написали в польських ЗМІ, бандерівський символ до нацистських і комуністичних у Кримінальному кодексі, про що це в першу чергу свідчить і про що це в першу чергу говорить, пане Тарасе, як це може вплинути на взаємини між Україною та Польщею?
Давайте так, ми ж не контролюємо польську, польську цю політику. Там у Навроцького своя історія, так? А ось, якщо він вважає, що так потрібно, ми ж на це не можемо вплинути. Єдине, що Україна вже асиметрично відповідає на це. От нещодавно в парламенті було ухвалено законопроект, щось там, чи звернення до президента щодо операції «Вісла», підписаний вже президентом.
Угу.
Ну, тобто, з таким натяком, давайте там <laughs> не розповідати, хто чим займався, <laughs> тому можна багато чого зробити. А, ну, взагалі, з поляками треба в економіку і більше втягати, тому що, ну, це їхня історія, звичайно, що я думаю, що росіяни цьому сприяють, для того, щоб посварити нас з поляками. Але е, чи, чи неприємно буде? Ну, неприємно, але я думаю, що все ж таки загальна польська еліта, ну, розуміє, що ми взаємозалежні, що у Польщі кордон з Росією шістсот тридцять кілометрів, якщо рахувати Білорусь. І якщо полетять перші шахеди в Польщу, так, там по двісті, по сто штук, я думаю, що там буде їм не до Бандери, не до того, що коли хто робив там п'ятдесят-шістдесят років тому.
А, тому, ну, відповідати якось асиметрично треба, ось теж не мовчати, але спокійніше це сприймати, тому що це внутрішня політична якась історія пов'язана з Польщею, яку ми не контролюємо. Чи це, до, давайте так, не через те, що ми такі погані, то українці часто думають, що якщо погано нас говорять, то що, знаєте, значить це а, якась історія про нас. Це означає, що Україна наближається до Є С. <laughs> І, і тому е, починає знаходитися, то у вас не так, а то у вас не тут, а то у вас ніс не так, то у вас крапка з комою не так, а он в історії там е, чиїсь прадідусь когось е, вдарив там, да, і так далі. Ну, це починається е, е, такі додовбування, щоб торгуватися щодо Є С, наприклад, щодо вступу Є С, щодо економічних преференцій і багато чого іншого.
Угу.
Ну, нормально треба це сприймати. Це якраз означає, що силу України, якщо на нас так реагують.
Угу. Е, ми часто з вами, пане Тарасе, говоримо про е, перемовини, про мирний процес, про врегулювання війни і е, не можу цього разу, звісно, теж не обговорити це питання. Е, зокрема, заяву спецпредставника Кіта Келлога е, під час молитовного сніданку, який, до речі, прибув до України, е, вислов, сказав і висловив сподівання на те, що наступного року Україна відзначатиме День Незалежності вже під мирним небом. Окрім цього, віце-президент С Ш А Джей Ді Венс має більш, скажімо так, позитивний прогноз. Він говорить про те, що сподівається, що мир в Україні буде досягнуто не пізніше, ніж через півроку. За його словами, росіяни визнали, що не зможуть встановити маріонетковий режим у Києві, і як це було однією з вимог на початку повномасштабного вторгнення. Хочу з вами обговорити от значення слова «мир» для американців і чи дійсно та, напевно, за яких умов е, реально можна зупинити е, війну, чи можна досягнути завершення бойових дій, війни, підписання мирної угоди, або поки що ми не знаємо, як це саме буде відбуватися, от за шість місяців, за півроку. Чи реальний це термін?
Ну, якщо, якщо сьогодні, якщо сьогодні ввечері Путін здохне, то тоді це можливо, а все інше, я вважаю, що це неможливо.
Тобто це лише одна умова така має бути.
Да, да, а іншої умови немає. Путін буде воювати, поки він буде живий. А всі ці розмови, що там росіяни чимось поступилися, де нічим вони не поступилися. Це вони так говорять. Це ж це тактика перемовин росіян. Вони не на, на міліметр не сунуться з того, що вони вимагають.
Угу.
А вони а, будуть продовжувати а, висувати різні другорядні питання, створювати такий інформаційний пил, і все рівно вони будуть виходити на різні, на параметри, які вони для себе зазначили. Ну, от дивіться, як жонглює, жонглює а, цими, цими словами, наприклад, Лавров. От дивіться, він говорить, ну, ми готові зустрічатися з Зеленським як головою київського режиму, але не готові, і, і то, знову він же не говорить, що з Путіним буде зустрічатися, так? Але не готові підписувати, тому що він нелегітимний. Так нічого не помінялося. Це Ді Венс видає бажано за дійсно в дійсності, тому що росіяни ні на міліметр не відступили з своїх вимог. А те, що заявив, те, що заявив, що Путін чотирнадцятого червня двадцять четвертого року, а ось а, нічого не помінялося, нічого не помінялося. Хіба що, я думаю, що не зраділи а, в новині, що Україні авіаційні ракети можуть передати три тисячі штук. Оце серйозна річ. Якщо воно ще буде швидко з'явлено в Україні, ну, судячи з характеристик, це може допомогти відігнати е, літаки з, е, з кабами, які закидують фронт, фактично кабами. Це теоретично це дуже сильний хід. Ну і удари України по території Росії, коли перекрити увесь експорт нафти, наприклад, з е, Балтійського моря, ну тоді різні, різні можуть бути речі. Різні можуть бути речі, пов'язані просто з катастрофою для росіян економічною.
Мгм. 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 Друзі, нагадаю, що в Тараса є десятиденний марафон, який допоможе опанувати ефективні техніки переговорів і впевнено досягати бажаного в будь-яких життєвих ситуаціях. Ви знаєте, що ми часто говоримо про перемовний процес, про те, про всі його нюанси, те, як вони відбуваються. Курс називається «Переможні переговори. Навчись домовлятися з будь-ким та, та про будь-що». Якщо вам цікава ця інформація, то деталі зможете прочитати в описі під цим відео. Там, до речі, є посилання на сайт, за яким ви можете перейти. Загалом Тарас обіцяє допомогти підвищити впевненість, навчитись працювати з агресивними опонентами, відпрацьовувати навички на реальних випадках, вміти вести перемовини про зарплатню, про ціну та про умови і, звісно, як протидіяти, розрізняти і виявляти маніпуляції, а також як керувати емоціями, тому що Тарас неодноразово повторював, що людина – це емоційна істота і свої фінальні ті чи інші рішення приймає саме керуючись емоціями. Пане Тарасе, маємо ще кілька хвилин, тому повертаємося до нашої розмови і хочу продовжити тему Трампа та Путіна, зокрема в тому контексті, що у Пекіні відбувся, відбулася репетиція параду з нагоди вісімдесятої річниці перемоги над Японією. На цей парад приїде Путін. Зазначається, що сам захід буде складатися з повітряної та наземної частини. Уряд Японії, що цікаво, через дипломатичні канали закликає країни Азії та Європи утриматися від участі в китайському параді третього вересня.
У Токіо вважають, що такі заходи мають виражений антияпонський підтекст і спрямовані на просування прокитайської інтерпретації історії, а не конкретно Другої світової е, війни. Але ми знаємо, що ну, станом на сьогодні Путін туди приїде. Як ви вважаєте, чи буде там Трамп і чи може відбутися чергова зустріч Путіна і Трампа, ось, наприклад, в Пекіні третього вересня?
Ну, поки Трамп не підтвердив, що це він там буде, тому що, ну, з точки зору вже перемовного процесу а, цього Трампа і Сі Цзіньпіня, ну, приїжджати Трампу, де він не перший особа, і на територію потенційного ворога, ну, це буде прояв слабкості в дійсності, тому що ти приїжджаєш в гості.
Угу.
Знаєте, в перемовинах важливо, хто до кого їздить. Якщо людина їздить до кого, значить, їй більше потрібно розмовляти з цією людиною. Тому я, а це вже, оце, це вже потреба. От перемовини головне не показувати, що це ці перемовини більш потрібні, ніж тобі є угода, що ти від неї залежиш. Тому я думаю, що а, ймовірність, що він не приїде туди, достатньо висока, достатньо висока. А, ось, а, і, ну, чи буде у них зустріч, скоріше за все, на нейтральній території якійсь, так, для того, щоб о, всім було а, і так, і так дуже добре. Тому подивимось, я, ну, ну, навіть якщо теоретично він приїде, якщо теоретично він приїде, там не про що розмова не складеться, тому що з росіянами немає чого розмовляти, а, ось, американцям. Дивіться, навіть от Путін, коли був на Алясці, він же привіз з собою економічний блок. А чого він привіз економічний блок? Значить, вони щось планували, про щось домовитись, хоча б по мінімальних питаннях, ну, наприклад, по запчастинах для Боїнгів, у них же це критичне питання.
Угу.
Ну, наприклад, там теоретично могла би бути достатньо така цинічна схема, коли активи Росії, які арештовані на території США, могли б бути використані для закупівлі а, а, запчастин для Боїнгів.
Угу.
Але дивіться, навіть по цьому питанню, навіть по цьому питанню ніяких рухів не було і не, ну, поки немає. І навіть тут немає. Тому навіть якщо теоретично зустрінеться, а що помінялося з Аляскою? Нічого не помінялося. Тим більше Трамп, тут Трампа зовсім, мабуть, з'їсть його ця е, медіа, що, і що і в Китаї що приїхав, розповідаючи, що це головний, головний ворог, і що з Путіним зустрівся. Тому я думаю, що він, ну, Трамп знов таки, він не так помилково війшов в цю історію, пов'язану з зустрічю е, з Путіним. А тут ще теж зі слабкої позиції входити перемовини з китайцями, це теж буде така історія.
Угу. Ну, нам залишається лише спостерігати, а потім обговорювати. Дякую вам, пане Тарасе, як завжди, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, які захищають нас з вами, а також бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Побачимося в наступних випусках. До зустрічі!
До побачення.